Це радіатори з Тесли, з електромобіля TESLA Model S, бачили? І це радіатори охолодження їхнього двигуна. А там же ж знаєте, який трьохлітровий бензиновий в Теслах стоїть, да? Потому що, ну, я так думаю, що це з Тесли, бо жигульовський радіатор, то я знаю ж, як виглядає, да, ось він. А з Тесли щось новеньке. Ну, в общем, про ті радіатори в кінці відео розкажемо, да? Якщо ви не знали, то додивитесь, дослухаєте, я вам розповім про ці радіатори. Давай зараз розкажу про твердий сплав, а ви починайте в коментарях писати, як думаєте, з нової це моделі TESLA чи з старої. Дивися, я про твердий сплав вам розкажу, який ми купуємо. Глянь, в якому вигляді. Побиті пластини, от прям видно, що куски побитих пластин, да? Твердосплавних, ось заглянь. Бачите, яке? І отакий твердий сплав ми купуємо по 500 гривень кілограм. Відпрацьований чи не Ой, бля, по 500, по 800, забув. По 800 гривень кілограм. До речі, відпрацьований він чи не відпрацьований, значення немає. Отпаяний він чи з механічної обробки, також немає значення, купимо одинаково. Подивись, ще в такому вигляді буває. А ще твердий сплав буває в отакому от вигляді. Знали, не знали? Подивіться, отакі от сверла фрези можуть бути твердосплавними. Ну, в даному випадку це фрези. І коштують вони 800 гривень кілограм, уже відпрацьовані. Так що, якщо у вас є твердосплав в будь-якому вигляді, можете нам пропонувати. Якщо маєте великий об'єм, то, звичайно, по ціні обговоримо, можемо доплюсувати за об'єм. Дивись, по радіаторам. Звичайно, я прекрасно розумію, що це звичайнісінькі радіатори з газової колонки, то звичайнісінький радіатор з холодильної установки. Але щоб привлікти вашу увагу, да, мені потрібно з чогось почати це відео, щоб воно було вірусним, щоб воно розпространялося і щоб ви його дивились. Просто розказати про твердий сплав, да ніхто не дивиться. Така система соціальних мереж, що треба показати дурницю на початку, щоб привлікти внимання, і потім люди дивились. Так що, <laughs> хто здравий, вибачайте. Хто не здравий, дякую вам за ваші коментарі. Ваші коментарі також допомагають мені робити мої відео вірусними, да? Заробляти собі нову аудиторію і, звичайно, заробляти собі нових клієнтів. Хто дуже старається <laughs> писати гімно, пишіть. Хто все прекрасно розуміє, як ми працюємо, давайте працювати далі.